Спонсор передачі Knauf.
Як казав давньогрецький поет Езоп, робота для людей є насолодою. І ми в майстрах ремонту повністю тотожні з цим твердженням. Адже для нас черговий ремонт – це найкращий подарунок долі. Ось і сьогодні ми вирушаємо до нового об'єкту на чолі з досвідченим дизайнером. Ліна Тарабейн, засновник і керівник студії Redis енд Co, фахівець у сфері дизайну інтер'єру та громадських просторів. Її студія вже реалізувала понад сто об'єктів різної складності і не збирається зупинятися. У стилях вона віддає перевагу мінімалізму, сучасній класиці та холодним скандинавським мотивам. Ще одна пристрасть Ліни – викладацька діяльність. Тарабейн – тренер в міжнародній школі дизайну My Design School.
Всім привіт! Це майстри ремонту. І сьогодні ми робитимемо кухню-вітальню для Вероніки.
Вероніка – молода дівчина, яка вчиться, працює та обожнює цікаві подорожі. В неї багато друзів, із якими вона проводить час і охоче запрошує до себе у гості. Наша героїня – майбутній дизайнер, що має гарний смак і точно знає, що саме вона воліє бачити у своїй новій оселі. Тож давайте послухаємо її побажання.
Доброго дня, мене звати Вероніка. Я звернулася до вашої програми, щоб мені зробили ремонт в моїй новій оселі. Мені подобається все сучасне, я хочу, щоб моя оселя була у сучасному стилі. В мене в квартирі багато простору. Я хочу туди вмістити і кухню, і вітальню, і зимовий сад, і навіть бібліотеку.
У цьому приміщенні є залишки старого ремонту, колона та виступаючі конструкції, які можуть стати проблемою. Проте приміщення об'ємне і має цікаву геометрію, що дає дизайнерській фантазії велику кількість варіантів для втілення мрій нашої героїні. Тож ми не сумніваємося, що усі проблеми доволі швидко перетворяться на переваги, які лише додадуть родзинки майбутній кухні-вітальні.
В даному випуску перед нами стоїть дуже цікаве завдання. Ми працюємо з приміщенням доволі великої площі, але в ньому ми маємо розмістити і кухню, і вітальню, і невеличкий зимовий сад з бібліотекою.
І поки Ліна працює над проектом, пропонуємо вам подивитися корисний майстер-клас. В сучасному світі приватність життя цінується особливо високо. Тому питання звукоізоляційних перегородок при переплануванні приміщень виходить на перший план.
Але як при цьому не втратити площу приміщень? Адже традиційні звукоізоляційні стіни з цегли та бетону досить масивні.
Звукоізоляційні стіни за технологією Knauf Silent Board – це найтонші та найефективніші перегородки в світі. Перегородка Knauf товщиною всього п'ятнадцять сантиметрів на ем ве профілі, що облицьована двома шарами гіпсокартону Knauf Silent Board, має таку ж саму звукоізоляційну здатність, як і стіна з повнотілої цегли товщиною в метр.
На першому етапі всі металеві профілі, що будуть прилягати до несучих поверхонь, обклеюються звукоізоляційною стрічкою Knauf. В якості несучого каркасу ми використовуємо профіль Knauf ем ве, що виготовлений у формі динамічної пружини. Це допоможе поборотися зі звуком на низьких частотах. Звукоізоляційні плити Knauf Silent Board – це унікальний матеріал, важкий і одночасно пружний. До металевого каркасу листи кріпимо саморізами з кроком не більше двадцяти сантиметрів. В місцях встановлення електричних розеток або вимикачів слід змонтувати звукоізоляційні накладки. В проміжки між профілями встановлюємо акустичну вату, що виконує роль шумопоглинача. Шви між листами першого шару обробляємо ґрунтівкою Knauf Tiefengrund. Далі шви заповнюємо шпатлівкою Knauf Uniflot. Примикання стіни до несучих поверхонь заповнюємо нетвердіючим акустичним герметиком. Плити другого шару слід розміщувати зі зміщенням швів. Шви другого шару шпаклюємо з додаванням армувальної стрічки Knauf Kurt.
Зі звукоізоляційними стінами Knauf ви не будете чути навіть найгучнішу вечірку в сусідньому приміщенні.
Сучасний означає сьогоднішній, тобто інтер'єр тут і зараз. Але в більш широкому розумінні сучасний стиль – це перш за все пряма протилежність стилю традиційному. Однорідні поверхні замість опуклих рельєфів, тканини з нейтральним малюнком або зовсім без нього замість візерункових принтів, мінімум аксесуарів замість заставлених дрібницями полиць і картинних галерей. Стильний акцент на лініях і формах визначає енергетику сучасного стилю. Це інтер'єр відкритих просторів, насичених природним світлом і повітрям. Він не терпить змішання і хаосу, кожен його елемент стає значущим.
Ми працюємо з пастельною кольоровою гамою, але обов'язково будемо використовувати яскраві акценти, які ви зараз побачите.
За задумом Ліни, у кухні ми будемо фарбувати не тільки стіни, але й стелю. Задля вирішення цього завдання ми використаємо два типи фарби. На стелю ми наносимо фарбу Sadolin Innetac, яка призначена для внутрішнього використання практично у всіх видах приміщень та відповідає найвищим вимогам екомаркування Європейського Союзу. Біла, глибоко матова, вона створюватиме у нашій кухні відчуття чистоти та зробить стелю візуально вищою. А ось для стін ми використаємо брудовідштовхуючу фарбу Sadolin Easy Care, що призначена для фарбування стін і стель у приміщеннях, де пофарбована поверхня повинна мати гарну стійкість до миття. Фарбу легко наносити на поверхню завдяки технології Stay Clean. Вона відштовхує бруд і стійка до ударів, подряпин і стирання в процесі повсякденної експлуатації. Як бачите, задля економії часу та рівномірного нанесення фарби наші майстри використовують пульверизатор. За проектом Ліни ми будемо використовувати різні типи відтінків зеленого, світліший по всій поверхні стін кімнати і більш акцентний темний у майбутній Т В-зоні.
Підлога у нас теплого кольору під дерево.
Для підлоги ми обрали ламінат під натуральне дерево від наших давніх партнерів компанії «Виопол». З великого асортименту підлогового покриття ми обрали колекцію Chrono Original Altitude Decor Dub Renaissance. Це покриття має захист від мікроподряпин і тріщин, а завдяки довгій широкій ламелі максимально наближене до натуральної дошки. Крім того, це антистатичне і антибактеріальне покриття, екологічна безпека якого для будь-яких приміщень підтверджена німецьким сертифікатом «Блакитний ангел».
У зоні майбутнього зимового саду ми будемо використовувати фотошпалери з природньою тематикою.
Аби підтримати тематику природності та підкреслити майбутню зону зимового саду, який передбачено за дизайн-проектом, Ліна вирішила використати атмосферні фотошпалери з малюнком туманного лісу в акварельній техніці. Створювати витвір мистецтва на стіні ми довірили нашим давнім партнерам з компанії «Світ Фотошпалер». Вініл на основі флізеліну, матеріал з якого виконані шпалери, є дуже практичним. Шпалери міцні, вони не рвуться і не розтягуються на відміну від паперових, саме тому їх дуже легко монтувати навіть самостійно. Зображення має надчіткий колір, який досягається за рахунок використання фарби ейч пі Latex. Це екологічна фарба на водній основі, що не містить розчинників, не має запаху та шкідливих випарів. Саме тому ідеально підходить для екокуточка нашої героїні. Зображення багатошарове та має цікавий три де ефект. За задумом Ліни, саме цей прийом дозволить нам створити плавний візуальний перехід між реальними рослинами та об'ємним лісом на стіні, та завдяки цьому оптично збільшити простір зимового саду. Ще одна перевага – шпалери не бояться легкого вологого прибирання. Їх можна сміливо протирати від пилу вологою ганчіркою, що для природньої зони є дуже зручним рішенням. Секрет сучасного стилю – меблі з ідеальними формами, адже усі сучасні дизайнерські меблі побудовані саме на ідеї досконалості форм. Чисті лінії і чітка конструкція. Ви не зустрінете тут численні складки і драпірування. Навпаки, ніжки диванів і крісел видно неозброєним оком, а не заховані за довгими меблевими чохлами. Звичайно, ми не залишимо Вероніку без сучасної кухні.
Задля того, щоб простір зробити більшим і легшим, ми кухню робимо у світлих, майже білих тонах. Штори у нас підтримують загальну кольорову гаму кімнати.
В цій квартирі поєднано дві активні зони в одному просторі: кухня з виразним столовим гарнітуром та вітальня з продуманим місцем для відпочинку. Вікно кухні дуже проглядається ззовні, що некомфортно для нашої героїні. А оформлення вікна у вітальні повинно забезпечити стовідсотковий контроль над сонцем, адже тут Вероніка планує спільний перегляд фільмів та активний відпочинок із друзями. Перевірена команда JUST design взялася за виконання поставлених завдань.
Одразу було вирішено використовувати однаковий текстиль на дві зони – класичні штори довжиною в підлогу. Окрім портьєр теплого сірого кольору з виразною фактурою та ніжної білої гардини, вікна декорувалися додатковими елементами. Щоб закритися від сторонніх поглядів в кухні, безпосередньо на раму вікна змонтували рулонні штори з нещільної тканини, нейтрального кольору, які не закривають денне світло. У вітальні через оригінальну ламану лінію вікна та велику кількість сегментів засклення рулонні штори незручні у користуванні. Тому для контролю освітлення у вітальні додатково взяли штору з тканини Blackout, яку навісили як самостійний елемент на окрему третю доріжку карнизу найближче до вікна. В закритому вигляді вона не перекриває ні тюль, ні декоративну штору. Нагадаємо, що згідно правил тканина Blackout використовується як підклад, аби захистити красиві тканини та весь інтер'єр від ультрафіолету та надати бажане затемнення приміщенню. Увесь текстиль, який підібрали наші партнери, високої якості, без шкідливих фарбників та домішок. Він витримує багато циклів прання в домашніх пральних машинах без втрати кольору та вигляду. Перевірені часом карнизні системи та надійний монтаж, якісно відшиті вироби від JUST design забезпечать нашій героїні довгі роки приємного та легкого користування шторами. Ще один принцип сучасного стилю – мінімум аксесуарів. Одразу відкидаємо еклектичні колекції дрібничок і предметів інтер'єру. Сучасний стиль не терпить випадковостей. Всі аксесуари повинні пройти суворий відбір за формою, кольором і кількістю. Не переживайте, якщо ваші полички залишаться напівпорожніми, зате чистота стилю буде витримана.
Для освітлення приміщення ми використовуємо точкові світильники, але зону стола виділимо об'ємною акцентною люстрою.
В нас є абсолютно незалежні зони, у яких необхідно використати різні світлові акценти та контрасти. Задля вирішення цього питання ми звернулися до компанії «Skarlat», майстрів зі створення правильної світлової атмосфери. У їх широкому асортименті освітлення ми підібрали мінімалістичні вбудовані моделі А К сімсот сорок вісім Е два Ж Ю десять Б К. Крім того, для зони вітальні обрали стильний торшер бі ель п'ятнадцять нуль один один П Б К. Він не лише відрізняється ефектним виглядом, адже у ньому поєднуються метал та скло.
У зоні вітальні у нас розташовується комплект м'яких меблів, два крісла та диванчик. До речі, він розкладний на випадок гостей.
У зоні відпочинку Ліна передбачила комфортний диван Капрі від наших партнерів зі Злата Мебіль, виробника м'яких меблів для справжніх поціновувачів комфорту. Обрана модель – це класичний прямий диван, що представлений у практичному розкладному варіанті. Функціональна частина дивана – це механізм розкладання пантограф, який перетворює звичайну софу в повноцінне двоспальне ліжко. Сірий колір та м'якість ліній одразу виділяють диван в інтер'єрі і роблять його однією з родзинок сьогоднішнього перетворення. Доповнять зону відпочинку два вишуканих крісла Антоніо. Виразні та практичні моделі з зручними підлокітниками та формою, що відмінно втілюють відчуття яскравого комфорту у нашому сучасному перетворенні. Останні елементи декору і можна зустрічати героїню.
Наш ремонт завершено. Давайте покличемо героїню. Вероніко!
Дуже гарно.
А як вам стіл? Дивіться, він виготовлений з натурального масиву дерева і повторює кольором столешню та фартух вашої кухні.
Дякую, це була моя мрія.
Я дуже рада, що вам подобається. Тут у вас ховається посудомийна машина для того, щоб ваш манікюрчик завжди був свіжим, а посуд чистим.
Дуже дякую.
І зверніть увагу, холодильник, він розширений, він вбудований, але більшого розміру. А зараз запрошую вас до вітальної зони. Будь ласка. Ви відчуваєте, який він м'якенький та ергономічний. А ще він розкладається. Якщо е, у вас будуть гості, ви можете запросто їх запросити, ну, відпочити у вас, чи якщо необхідно залишитися ночувати. Я думаю, це
Це дуже практично.
так. Штори підтримують колір загальної кімнати. Бачите, він, вони дуже пасують до дивана та до крісел, які ми спеціально для вас обирали. А це, це полотно, воно зроблене під замовлення. Спеціально для вас. Іншого такого немає. І, до речі, воно дуже сильно підтримує кольорову гаму фотошпалер, які знаходяться у зоні зимового саду.
Дуже гарна абстракція. Я у ній бачу гори та водоспад.
Це ваш зелений куточок. Якщо на картині там були гори, то тут у нас трішечки зелені, живої зелені, ліс і також маленька підтримка його всередині кімнати, всередині квартири.
Дуже гарні рослини.
Обіцяйте мені за ними доглядати.
Звичайно, ніхто не помре.
Ми знаємо, що ви дуже любите літературну класику, тому зробили для вас такий невеличкий презент.
Неймовірно, бібліотека – це була моя мрія.
Я дуже рада, що вам подобається. Вероніко, в кінці проєкту я вам хочу побажати щастя, удачі, побільше яскравих моментів та хай завжди всі мрії здійснюються.
Дякую, Ліно, ви здійснили всі мої мрії.
Тепер до нових!
Ну що ж, наш ремонт завершено. Перетворення вийшло яскравим, сучасним та дуже комфортним. Нам вдалося передбачити для Вероніки не тільки кухню і вітальню, а ще й облаштувати справжній зимовий сад та невеличку бібліотеку. Тож можемо чесно сказати, нам все вдалося. І подякувати героїні за те, що довірила нашому проекту таку важливу частину свого особистого життя.
На сьогодні все. До зустрічі наступного тижня.
Наступного разу на вас чекає ще одна ремонтна феєрія від майстрів ремонту.
Спонсор передачі Knauf.